Спуск у провалля. Марципанка з Петриком знову опинились у дитячому колі. На цей раз ніхто вже не вихваляв їх, хоча діти раділи, адже Петрик та Марципанка разом з ними. Пундик сказав: "Ви чули, як король наказав не давати нам ні солодких пиріжків, ні тістечок з кремом, ні пірників? А якщо так, не будемо вихваляти більш його, а підемо геть з країни. Хай пошукає нас. Он навіть вареничок Лавреничок пристав до нашого гурту". "Так", виступив наперед товстенький вареничок Лавреничок. "Я спочатку не знав, на чиєму боці правда. Тепер знаю. Тільки Карамелька з пиріжком залишилися у палаці". Він хитро подивився на Марципанку, але більш нічого не сказав. Вранішній туман розпливався. От-от мало зійти сонечко. Петрик мовчав, бо коли він почув те, що сказав Пундик, він аж почервонів від обурення. "Друзі, — сказав він, — виходить, ви втекли лише тому, що вам не дали солодких пиріжків? Але ж того, хто говорить правду, король Марципан кидає у в'язницю. Він навіть доньки своєї не пожалів. Ви ж ні ігор цікавих не знаєте, ні пісень не співаєте. Ходімо краще з країни Марципанії назавжди". "А де ми ще солоденьких пиріжечків наїмося?" — заперечив уперто Пундик. "Я ж казав, в моїй країні хто не лінується, той все має. А пісні, які в нас гарні, а ігри, запрошую вас до моєї рідної країни". "Згода, згода!" — гукнула Соложеничка. "І я згодна", — сказала Марципанка. "Але я повернусь назад, коли мій татко вибачиться переді мною за образу". Вареничок Лавреничок теж гукнув "Згода". Та насправді він, мабуть, вагався, бо всі вже спускалися у провалля, а він ще розмірковував. Вагався й Пундик, але потім і він рушив униз. Спуск був важким і небезпечним. Діти шукали обходу. З-під ніг вареничка Лавреничка, що нарешті щось вирішив для себе і наздогнав інших, весь час вилітали камінці, швидко котилися вниз і боляче били дітей. "Слухай, вареничку, — розсердився Пундик, — чому ти заважаєш усім? Шукай собі краще стежинку сам, а я спускатимусь останнім". Суворі скелі височіли над дітьми. Внизу клубочився туман. Петрик кинув камінчик. Той лунко скакав по кам'яних брилах, доки не вгамувався десь на дні. Раптом вареничок Лавреничок зупинився.
Стежки далі немає. Ой, задрижала Соложеничка, я вже давно боюся. Всі замовкли. Невже доведеться піднятися на гору назад у країну Марципанію, де не можна гратися і співати? Ні, сказав Пундик, тримайтесь, ось. І він вийняв з кишені довгу, тонку, але міцну линву. Зараз ми прив'яжемо її до цього дерева і по одному спустимося. Петрик заперечив, спочатку треба перевірити, чи дістає вона до дна урвища. Він прив'язав камінчик до линви і кинув униз. Діти уважно слухали. От коли б з нами була Карамелька, вона завжди все чує, сказав Вареничок. Десь бамкнув камінчик. Линва на дні, зрадів Петрик. Першим спустився Вареничок. Далі хлоп'ята обережно спустили дівчаток. Соложеничка боялась більш за всіх, і її підтримували з обох боків Петрик з Пундиком. Хлоп'ята швидко зібралися на раду. Вирішили триматися купи, самим нікуди не ходити, бо в такому тумані можна й заблукати. Соложеничка, яка дуже зморилася, сіла на горбочок. Раптом вона знов злякалася. Дивіться, тут хтось був раніше за нас. Ой, мені страшно. Хлопчики схилилися над землею. Справді, мабуть, зовсім недавно тут хтось проходив. Марципанка уважно подивилась на сліди і похолола. Тут були льодяники. Це сліди від їхніх чобіт. Петрик і Пундик не гаяли часу, наказали хлопчикам оточити дівчаток, щоб вони були посередині. Усі обережно стали просуватися вперед. Вже було далеко видно навкруги дітям країни Марципанії, все було незвичне і здавалося страшним. Шлях заступало гостре каміння. Сумно дзвеніла невеличка річечка. Її низькі береги з'єднувала тоненька дерев'яна кладка. Петрик припав до води. Нарешті звичайна вода, а не солодка. Діти по черзі покуштували її. А знаєте, сказав Пундик, я наче сильнішим став. Яка смачна вода, ще ніколи такої не пив. І я став сильнішим, і я раніше такої не пила. Далі пішли вздовж річечки, але подорож була недовга.